Вона не ангел, а молода матуся. Співачка Слава з чоловіком пластичним хірургом похрестили сина. Світське життя привітало молодих на сімейному таїнстві. Побачимо, як зірка дівочого гурту «НеАнгели» порається з роллю мами. Слава, новоспечена мамо, вітаю з хрещенням сина, ну і з народженням, тому що ми з тобою ще не бачилися з тих пір, як Леонард народився. Достатньо дивне ім'я для дитини обрали. Леонардів я ще у своїй практиці не зустрічала. Чому Леонард?
Хоть чем-то удивили.
Была мечта, что у меня был сын Леонард, и Слава ее осуществила.
Леонард Едгарович, ну, дуже екзотичний для хлопчика.
Но зато будет красиво. Но мы его называем Леон, Леончик.
А якщо б народилася дівчинка, я б назвав?
Ну, это дождемся девочки, а потом... <laughs> Ну, представляешь, я тебе сейчас расскажу, потом возьмут все так и поназывают своих девочек. Это будет не оригинально потом.
Но он похлеще Леонардо, да.
Ви виглядаєте гарно, по вас не можна сказати, що останні 1,5 місяці ви не спали. Як поводить себе дитина?
Он спокойный, но он как и мама, он нервничает, когда хочет есть. <laughs> Да, а в остальном просто его жалко. Вот он хнычет, он там где-то всплакнул, и просто хочется к нему подойти.
Просто капризный, он просто требует, он капризничает, он требует.
Не капризный вообще.
Ну так, в принципе, ребенок спокойный, но когда ему что-то нужно, это все, ор стоит такой, сразу слышно, что мама певица.
Післяпологова депресія була?
Частично она то появляется, то пропадает. В принципе, все хорошо, все замечательно.
Я думаю, що Едгар як лікар може поставити тобі діагноз з приводу післяпологової депресії.
Потом я тебе диагноз поставлю.
Не було. Не було.
Не було? Слава часто густо каже про те, що вона абсолютно не хазяйновита, не вміє готувати.
Не вміє.
Це все ви намагаєтеся перебороти, зробити зі Слави господиню? Чи насправді ви вирішили, що вже така, як є дружина, вже така і є?
Яку отримав, таку вже і буду кохати. <laughs> Я не собираюсь ее переучивать, я люблю ее совсем не за то, как она готовит или гладит рубашки, или завязывает галстук. Совсем другие достоинства, которые я ценю.
Слава одразу повернулася на сцену після пологів, буквально кілька тижнів пройшло, і Слава вийшла на сцену в новорічну ніч. Ви цим були задоволені? Вас це потішило? Чи насправді ви б хотіли, аби дружина зробила, ну, хоча б невеличку перерву, пішла в декретну відпустку? Тому що Юрій Нікітін, продюсер, не дав Славі розслаблятися і одразу відправив на концерт.
Ну, мы со Славой это обсуждали, она могла уйти в декрет и на год, и на два. То есть я мог бы стать ее продюсером, <laughs> скажем так. Да, шутя, но я знал, на ком я женился, и поэтому, ну, это работа Славы, ей приятно. У нас есть две великолепные бабушки, наши мамы, которые, ну, они будут днями и ночами с ним, и мы точно будем знать, что все будет с ним прекрасно.
Бабусі, я так розумію, замінили частково і батьків, і нянь. Дві бабусі на себе взяли повністю всю відповідальність.
Я тебе скажу, если бы у нас Няни, бабуси бы их съели. <laughs> С чем няни пришли? Поэтому, в общем-то, это чревато последствиями брать нянь. Ну и у них достаточно энергии, их хватает и на малыша, и на нас с Эдом.